Всім привіт! Мене звуть Олексій. Сьогодні ми розглянемо новий монокуляр від бренду Dahua. Це уже R-серія. Тобто попередньо в нас була серія M, моделі ем двадцять, ем сорок, ем шістдесят. Ми їх спробували на нашому ринку, зрозуміли, що вони прикольні, але треба рухатись далі, тому що ми можемо запропонувати вам краще, більш прогресивне рішення у нас на ринку. Відповідно, сьогодні в нас на тесті модель R чотириста тридцять п'ять. Вона відмінна в першу чергу тим, що тут зроблене уже е, фокусування передньої лінзи. Раніше на М-серіях, на попередніх, фокус був фікс-, фіксований, тобто тут не було жодного кільця фокусування. Відповідно, в R-серії воно є. Коли ви дивитеся в нього, ви можете собі в залежності від е, зуму, який ви приміняєте в монокулярі, відфокусувати зображення, відповідно зробити його більш чітким. Також тут є регулювання діоптрій, як на попередніх моделях, так і тут. Воно також є присутнє. Тут нуль сорок один дюйма о лед дисплей, досить великої роздільної здатності, як для такого маленького дисплейчику. І е, за рахунок того, що це о лед матриця, він е, суттєво комфортніший, ніж попередні е, моделі по використанню для очей, тому що о лед е, екран, він більш, скажімо так, комфортний для ока при довготривалій роботі. Власне, сам монокуляр – це класичне компонування, корпус під ай пі шістдесят сім, гумочки, повністю все заточене на те, щоб, скажімо так, працювати в складних умовах. Корпус виконаний з пластику. У нас є ось така от кришечка спереду, яка на кліпсу тут прив'язана. Плюс у нас є, ну, досить, знову-таки, плотно тут під кришкою, важко його дістати. Зараз, секунду. Кришечка ось така, під якою є Type-C роз'єм. Причому цей же роз'єм, він є і е, відеовиходом. Е, тобто в класичному варіанті у монокулярів, як правило, іде бі ен сі роз'єм і окремо йде або міні-ю ес бі, або мікро-ю ес бі, або Type-C. Тут зроблено таким чином, що е, у вас е, роз-, роз'єм Type-C, він же йде і відео-аут. Тобто через е, кабель ю ес бі Type-C бі ен сі можна підключати цей монокуляр до, е, наприклад, автомобільного е, екрану з бі ен сі роз'ємом і, відповідно, виводити живе зображення, е, знаходячись, наприклад, віддалено від штативу, на якому стоїть цей монокуляр. Чотири кнопки керування, ввімкнули, вимкнули, е, потім кнопка старту запису або скріншоту, є кнопка зміни палітри і кнопка е, цифрового зуму. Тут цифровий зум до ікс вісім.
Також на корпусі йде петля для того, щоб сюди приєднувати кріплення для зап'ястку і на шию. Відповідно, ремінці, які йдуть в комплекті, вони це дозволяють. Тут у нас документація в коробці і, власне, те, що у нас є, це такий з шкіри, шкіри е, свіже вбитого дермантина кофр, який може вам в польових умовах знадобитися, якщо треба. Ремінь, ремінець на шию і ремінець на зап'ясток, який, скажімо так, досить стандартного формату, і е, зарядний кабель ю ес бі е, Type-C. В принципі, ось ця комплектація, вона мінімальна і абсолютно достатня для того, щоб е, цей монокуляр е, експлуатувати абсолютно комфортно в будь-яких умовах, які вам знадобляться. Першочергово всі монокуляри, які продаються в нашій компанії, виробниками закладалися як монокуляри для туризму та полювання. Зрозуміло, що війна внесла свої корективи, і монокуляри зараз використовуються на полі бою. Відповідно, дуже цікаво, як воно працює, і попит на такі, на такі обладнання є на нашому ринку, в першу чергу, від військових, волонтерів і захисників. Давайте спробуємо включити і підключити цей монокуляр до фірмового додатку. Це робиться досить легко. Вам треба скачати додаток, називається Thermal Connect. Ось таким чином він виглядає. Е, відповідно, для того, щоб підключитися, спочатку в монокулярі треба затиснути клавішу центральну, яка відповідає у нас за зміну е, палітр, і ви вийдете в е, менюшку. І керуючи кнопками вверх-вниз, ну тобто кнопочки верхня та сама нижня, це вверх-вниз перемикати. Ви будете перемикатися, поки, а тут, до речі, український інтерфейс, поки ви не знайдете е, таку, такий пункт меню, як Wi-Fi. Коли ви його знаходите, ви її натискаєте і переводите в режим точка доступу. Натискаєте центральну кнопку, все, вона увімкнулась. Тепер на телефоні ви відкриваєте просто пошук і бачите е, такий е, Wi-Fi P F I R чотириста тридцять п'ять і щось далі. І вам потрібно ввести останні десять символів від назви цього Wi-Fi. А останні десять символів – це частина серійного номеру вашого пристрою. Тобто в даному випадку зараз ми підключаємось. Так, три Б, два А чотири. Ми приєднуємось.
Так, і можливо навіть телефон вам скаже, так, ми приєдналися, телефон може сказати, що у вас там інтернету нема на цьому Wi-Fi, ну менше з тим. Е, значить, ми повертаємося в додаток Thermal Connect і все. Відповідно, ось у вас є можливість працювати з, уже з монокуляром. Так, давайте, он, наш оператор сидить. Зараз підрегулюємо. Ось, змінюються у нас палітри. От. Все, відповідно, ось і все е, підключення. Воно досить легке. Більше того, якщо я зараз його вимкну, грубо кажучи, у мене йде вимикання. Все, я вимкнув. Я виходжу з додатку, я вимикаю Wi-Fi. Все, ось я зробив це. Знову таки, я знову Wi-Fi вмикаю, я знову включаю монокуляр. Це на, одразу відповідаю вам на запитання, чи не буде забуватися Wi-Fi при кожному новому підключенні. Ні, ні, не буде, тому що, по суті, при новому увімкненні точка Wi-Fi, якщо ви її не вимикали вручну, вона залишається увімкненою. Тобто ви включили, точка працює. Відповідно, ви знову таки включили, на телефоні знову таки знайшовся Wi-Fi. Ви, наприклад, знову знайшли так, Thermal Connection. Ви знову знайшли ваш пристрій, і тільки ви відкрили, при підключеній точці доступу у вас навіть додаток пам'ятає, що ви підключені були, ваші всі е, Wi-Fi паролі будуть уже в телефоні, відповідно, вони вже транслюють на додаток можливість підключення вашого монокуляра. Е, в даному монокулярі акумулятор розрахований на те, що він буде працювати не менше ніж сім з половиною годин. Тут вбудований, вбудована пам'ять на шістнадцять гігабайт. Тут іде, відповідно, лазерний цілевказівник. І е, в даному випадку, е, по суті, цей монокуляр – це, е, скажімо так, пристрій в виді монокуляру зробили начинку від приціла. У нас є приціли Dahua, звідки була взята лінза, звідки була взята е, кільце, механізм регулювання фокусу, і все це було виражено в вигляді монокуляру. Е, Також на е, кожний монокуляр у нас іде в подарунок ось така платформа. Це платформа для швидкого кріплення на е, амуніцію. Е, Вона складається з двох частин. У монокулярів, як правило, тут е, стандартний гвинт для того, щоб кріпити його, наприклад, на штативи. Відповідно, через адаптер ви прикручуєте таку п'ятку, і далі у вас є можливість його поставити на платформу вже, яку ви прикріпляєте, тобто ви відкручуєте її ось з цієї сторони, затискаєте в стропу, повісили собі на рюкзак, на систему MOLLE і так далі, закрутили, потім вчепили монокуляр, і він отак у вас їде. Треба скинути, натиснули на кнопку, щолк, зіщолкнули. Це, в принципі, та тема, яку ми просуваємо до всіх монокулярів Dahua, тому що в польових умовах досить прикольна штука, щоб кожного разу не тягати його на, десь на поясі, не е, ложити в кофр, якщо треба з ним дуже активно працювати. Е, що хочеться сказати наостанок. Е, дана модель вже досить круто себе зарекомендувала. Скоро ми очікуємо наступну поставку цих монокулярів і маленький вам інсайт. Можливо, буде не тільки ця модель із цієї лінійки, а можливо іще щось трошечки цікавіше і більш потужне. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше. Всім до побачення.